Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. І в мене буде сьогодні огляд великої посилки, ту, що я отримала. І в ній був подарунок. Я нещодавно отримала декілька посилочок, робила коротеньке відео. І ось подивимось, що ж було в одній з них. А там були такі чудові чайні пари. Ось я їх розпакувала, все було добре, гарно запаковане, все ціленьке доїхало. І ось такі чудові чайні пари в мене вже з'явилися. Бо я намагаюся зібрати цей сервіз старенький, в мене вже є чайничок і є цукорниця. А ось за цими парами я полювала-полювала, і ось мені нарешті вдалося їх піймати, тим більше, що продавець великодушно мені їх подарував. Неочікувано, дуже приємно, я йому дуже вдячна, безмежно вдячна. Тож, ось така чудова людина. Ви його всі знаєте, це пан Віталій із каналу Українська порцеляна. Тож, ось такі приємності людина робить. І ці чашечки старенькі вже, форма пеньок, це ще із першої форми, що випускав завод. Вони є до різних сервізів, але ось ця форма якраз я й шукала теж до цього сервізу свого. Стареньке клеймо і ручний розпис на чашечках з обох боків. Ось така краса, ось таке блюдечко. Бувало, траплялися чашки, але не було блюдець. Важко їх теж зібрати докупи, щоб воно було парами. Але на цей раз мені пощастило. Отака в мене з'явилася краса. Всім всього найкращого. Скоро будуть огляди ще посилочок, бо в мене є що вам показати. І, мабуть, в найближчому часі теж зроблю розпродаж, бо вже багато чого і буду виставляти на продаж. Тож слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь і до нових зустрічей. До побачення!